Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати сьогодні, наш робочий тиждень. Я хочу розпочати з вірша Миколи Чернявського. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніше їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Немає без коріння рослини, а нас, людей, без батьківщини. Малята, на цьому тижні ми з вами святкуємо День Незалежності нашої України. Тому я й почала цей тиждень таким гарним віршем. І розмовляти ми, звичайно, на цьому тижні будемо з вами про Україну. Тож починаємо.